Ми група «Смайлик» шістдесят третьої бригади аеророзвідка. Основна наша задача – це шукати ворога. У нас два оператора, один старший групи і один водій. Тобто наша група складається з чотирьох чоловік.
В цій групі в мене довести всіх льотчиків до місця, допомогти розташуватися, допомогти розставити обладнання, забезпечити захист з неба.
Моя задача в даній групі – допомагати оператору встановлювати відповідно на початку роботи антени, контролювати їхній напрямок і вже коли борт зв'язався безпосередньо з системами управління, налагоджувались, перевірились всі механізми, то потім я безпосередньо запускаю цей борт. Як і ми можемо зафіксувати переміщення безпілотних апаратів ворога, так само він може зафіксувати переміщення наших апаратів.
Дякую.
Суть в тому, що треба це робити максимально швидко і ефективно.
Тобто у нас іде подвійний, потрійний контроль для того, щоб, не дай Бог, не втратити пташку. Отак. Все, у нас антени виставлені і хлопці вже готуються до, зараз безпосередньо до вильоту.
Я пілот, і моя задача построїти місію, запустити дрон і відправити його на місію, і спостерігати, як він рухається по місії. Чи він летить по місії правильно так, як нам потрібно.
Ми працюємо безпілотними комплексами Чаклун, Мавік, будемо літати F P V-дронами. Що входить в нашу задачу? Знайти ворога, навести туди артилерію і його знищити. Скупчення ворога, техніка, штаби.
Роль цих апаратів важлива тому, що з мавіками, квадрокоптерами не вдається подолати такі великі відстані для розвідки. А саме ці самольоти дають можливість відлетіти там на шістдесят, сімдесят до ста кілометрів, щоб залетіти до тил ворога і подивитися, що в них там цікавого. <laughs>
Тобто ніхто за нас це не зробить, і ми повинні це розуміти. І всіма силами, хто як вміє, хто чим може, ми повинні наближати перемогу над ворогом. І повинні всі, буквально всі громадяни до цього підключатися різними, різними методами, різними засобами, хто, в кого на що виходить, ну, хто що вміє. Тобто ми потребуємо дуже велику підтримку, вона нам дуже потрібна в даний момент.